Добрий день! Ви на каналі Український порцеляновий посуд. Крокую на Дарницький ринок, де можна знайти все. Від каструлі бабусі до магнітофону з дев'яностих років. Друзі, запрошую до огляду. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Доброго дня. А скільки така ложка коштує?
Да. А ложка двадцать.
двадцять. А густиночка?
А, какой выбирать, какой? Ой, вот этот красивый. двадцать пять ластики.
двадцять п'ять.
Ага.
Так.
Х- хороший, правда, красивый? Очень красивый.
Скільки?
По двадцать.
Яка ціна?
сорок, две сорок.
двадцять. А одеколон?
А одеколон шестьдесят пять. шестьдесят пять. Это такой, как раньше был. Это хороший одеколон, я вас не обманю.
Фабрика Золотоноша. Парфумерна косметична фабрика.
Да-да, хороший, хороший одеколон, я вас не обманю.
сімдесят перший рік.
Ага.
Скільки ви говорите?
А?
Скільки говорите, яка ціна?
шестьдесят пять.
шістдесят п'ять.
Одеколон это хороший, не знаю. У любого спросите, я вас не обману.
Так, а толкучка?
Это двадцать.
двадцять. А це що таке?
А то вот это дорогой лачка, это как он, как он, миксер.
Ага, міксер. Скільки коштує?
Не миксер, а тут блендер, в общем, комбайн.
Комбайн.
Ага.
І скільки він, яка ціна?
семьсот. То хороший, очень даже.
сімсот гривень.
Вот эта вещь хорошая.
Ваза сто гривень. Кришталева триста просять. Цукорниця п'ятдесят. Пляшечка. Ручна робота сто десять. Сервіз шість чайних пар з зображенням маку. Чайник, цукорниця триста гривень просять. Доброго дня. Скільки глечик?
вісімдесят.
вісімдесят, а такий?
Теж вісімдесят.
Цікава форма. Городницький фарфоровий завод. А чашечки?
По тридцять.
тридцять за одиницю. І скільки?
Чайник вісімдесят.
Суми горох.
І цукорниця вісімдесят.
Цукорниця також вісімдесят. Довбиш сто.
Так. А така скляна чашка скільки?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А дитячі іграшки?
По тридцять. Вони гарненькі, там тільки батарейки.
Це такі до, до шести місяців, так?
Да, да.
тридцять гривень.
Вже починає в ручки хватати, вже тактильно.
А парасолечка скільки?
Парасолька триста. В гарному стані, майже нова.
триста гривень. Так, а це ріг чий?
Їх не знаю.
Буйвол.
Мабуть, да.
Угу. Скільки коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Можливо, для напоїв використовувати або як декоративна річ. А шляпка?
Шляпка сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Новенька.
Працює?
Працює. Чоловік перевірив все, батарейки ставить.
Ага.
Там пульт і в машинку.
Скільки коштує?
двісті гривень.
двісті гривень. Так. А чоловіче взуття?
Це триста шкіряні натуральні, сорок три там на сорок п'ять.
сорок п'ятий.
О.
триста в гарному стані. Решітка гриль скільки, підкажіть?
Да, це двісті гривень.
двісті гривень.
Вони в епіцентрі.
Зараз актуально вже.
Да, та вони в епіцентрі біля чотирьохсот.
Пікніки підуть. Так. А що саме цікаво, друзі, в мене така є.
А воськи?
Ще батьківські залишилися так. Колись планую сходити в магазин. Скільки коштує?
По п'ятдесят гривень.
п'ятдесят.
Це для арбуза дині, отаке щось на базар тягти.
Та й для хлібу можна. Для будь-чого. А це що за скатертинка у вас?
А це в дитячу кімнату штори.
Штори. Ага, яка ціна?
Дві штучки, двісті гривень.
двісті. Топор триста гривень. Новий. Закаточний ключ. Мама до цих пір користується з дружиною. Ціна саме цього сто п'ятдесят гривень. п'ятдесят. Скільки такий ніж? тридцять канцелярський. Працює? п'ятдесят гривень можна придбати. А підшипники такі? десять гривень. Різні є. Так. Це електробритва, так? п'ятдесят. Робоча?
Робоча сеточка.
Ага. А включатель скільки? двадцять.
Кнопка звонка. десять.
десять. Шкіряний, так? Грошей немає?
Трошки ключа немає.
Угу.
Без грошей.
Без грошей. З грошима буде більше.
Грошима дорожче.
<laughs> Дорожче буде коштувати.
Парфуми, одеколони. Добрий день, скільки такий коштує? тридцять. Годиннички. А намисто з янтару скільки коштує?
триста.
триста гривень. Скажіть, будь ласка, скільки такий годинничок коштує?
двести.
двісті гривень. Ножі в асортименті. А такий столовий ніж?
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят, ручна робота.
Да, это точно платят.
Будь ласка, від молотків вітчизняних до, до катушок для рибалки. До речі, сам користуюся такими касетами. Слухаю пісні з дитинства.
Нові чашки.
Чашка, зображення Київ. Ціна сто гривень.
Как ее красивее поставить?
Ракушка. Скільки велика коштує?
Ну, до тысячи гривен.
Тисяча, а маленька?
Да. А маленькая это за тридцать гривен можно.
Тридцять.
Вот так еще, вот так красиво.
Так, так.
О.
А чашечка з пташками. Баранівська.
Чашечка-то двадцать пять.
двадцять п'ять гривень. А набір для спецій?
сто гривен.
сто, так? Для пюре. Скільки коштує?
Вот это?
Так.
Вот это вот тридцать.
Так. тридцять гривень.
Вот это мне еще. Вот это вот красавица.
Цукерниця. Підкажіть ціну, будь ласка.
Это тоже пятьсот гривен.
п'ятсот. А це що таке у вас?
А это Италия.
Включай, включають, щось включать?
Так, это же э, такие ложки.
Електроприбор, так? І скільки він коштує?
Это по сто гривен.
сто гривень. А красівочки такі?
Эти красивки сто гривен.
сто.
тридцять шостий. Підкажіть ціну.
Это шістдесят.
шістдесят. Тарілочки для других страв. Український виробник Городниця. Ціна за одиницю двадцять гривень. Чашки Баранівка.
Кеди ні.
Ручний розпис. тридцять гривень.
Вони мене такі тріпають.
Полонне. п'ятдесят.
Ну, магнітофони я не чую.
Підставні тарілочки. Будянський фаянсовий завод, клеймо відповідає двохтисячним рокам. Ціна за одиницю сорок гривень.
Це не мій товар.
Добрий день. Скільки чашечка коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Зображення мавпочка.
У мене ще невістка заперла на дачу.
Полонський фарфоровий завод.
Я так в мене воно все, і не було дачі.
А цукерниця кольорова?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
п'ять гривень, тому що все і отаку
Вінтажний кухлик. п'ять гривень. Має дефектик невеликий.
там ще стільки
А шпротниці?
я нічого не хочу вже. Типа два.
двадцять. Коростенський фарфоровий завод в новому стані, в наявності чотири. Так, а масляночки?
У мене вдома дві сині і одна
По сто гривень.
дві сині маленькі.
Підкажіть, будь ласка, куманець. двісті гривень.
Ага. А на этом, на Лук'яновці
Значки, медалі, нагороди різного характеру, на будь-який смак, про вищу освіту. Ромби. Отличник М В Д міліції. Я думаю, що це десь початок дев'яностих років. Значок за участь у виставці народного хазяйства.
Не срібло.
Не срібло, але посріблені. Скільки ця, ви говорите?
двісті.
двісті гривень, а менше сто п'ятдесят, так? Менше сто п'ятдесят. Ось цікаво. Ветеран двадцять лет. Танкіст. Друзі, сьогодні жарка погода, орієнтовно плюс двадцять три градуси.
Зайчик сто гривень. Фонарь сто гривень. Книжки Три, три цвета времени п'ятдесят гривень. Американська новела п'ятдесят гривень. Декорація двісті гривень. Телефони кнопочні сто. М'ясорубки триста, триста, триста. Годинничок на ремонт двісті гривень. Статуетка п'ятсот Кармен. Керосинова лампа триста. В дуже гарному стані, але сама десь орієнтовно шістдесятих років. Парфуми двісті гривень. двісті в рідній коробці. сто п'ятдесят, сто гривень, сто п'ятдесят, також сто п'ятдесят, двісті. Чайник металевий сто гривень. Пусть всегда в твоей жизни будет много солнечных дней. вісімдесят сьомий рік. двісті гривень. Такий набір для лікеру. шість фужерів та таця триста гривень.
Кому
сто п'ятдесят,
Кому? Валя. Тут такие интересные.
Супниця триста гривень. Німеччина. Щіточки двадцять гривень за одиницю. Електрощиток шістсот гривень. Миска. Китай. Доброго дня. А скільки такі скляночки коштують? Так. Яка ціна?
А то я глуха.
Так.
двадцять гривень штук. Їх шість штук.
двадцять гривень. Ага, шість наявності. А такий набір?
А оцей набор двісті гривень.
двісті гривень. шість склянок з підстаканниками пластмасовими. Пластик, таця. Ложечка. Молочник.
восемьдесят.
вісімдесят баранівка.
Это пятьдесят.
п'ятдесят пластик. А сито скільки?
Сито тридцять гривень.
Так. тридцять. Миска зік.
Эти по пятьдесят.
п'ятдесят. А каструля?
Кастрюлька двести.
двісті. В гарненькому стані. Так. А тарілочки для других страв?
По двадцять гривень.
двадцять гривень. Коростенський фарфоровий завод. А це що таке?
А то сковородку накривать, як жарить.
Ага, щоб не, не розляпувало, так?
Не розлітався жир.
Так.
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень, практична річ.
Вот така вот еще чашечка за сто.
Ага, чашечка цікава. сто гривень, десь п'ятсот мілілітрів. А електробритва?
То сто.
сто гривень Сатурн. Також сто. А це що таке? Для спецій?
Вот мы решили, что это стик туди э, кофе и сахара.
Ага. Сюди цукор, сюди кава, так?
А може хто що придумає. Да.
Угу. І скільки коштує?
двадцять гривень.
двадцять гривень. Цікаві речі. Наявності дві.
Такий точно.
Угу.
Будь ласка, кубки. Можливо, кому потрібні для змагань сімсот гривень. Скло червоне. триста, двісті, чотириста дерев'яний. Статуетки, штофи. Мишеня п'ятдесят гривень. Тигриня двісті, двісті гривень. Чайник двісті п'ятдесят. Клеймо Дружківський фарфоровий завод.
Ну, Серега йде.
А скільки така зірочка?
Дитячих сопілочок.
Двести.
двісті гривень.
Надо, щоб не йдуть, надо стакан горілки потягнути.
Можешь две, две потянуть.
Дудочка.
А, да, та.
Хоть три.
Музикальний центр на пластинках. Не в робочому стані. Ціна двісті гривень.
Оникс.
Ікони, образи. Ціна за одиницю сто гривень. Божа матір тримає Ісуса Христа. Байк, електробайк. Зарядка вистачає на два, на двадцять чотири кілометри.
Все есть.
Повністю на ходу, працюючий.
Працюють.
Ціна двадцять тисяч, так?
двадцать пять.
двадцять п'ять. Можна додатково на педалі, педалями їхати.
С помощью педали двадцать семь.
Якщо допомагати педалями, вистачає двадцять п'ять кілометрів.
двадцать семь.
Скільки?
двадцать семь километров.
двадцять сім.
Ну, к нему надо привыкнуть.
Є амортизатори на нього.
Все, все.
Все працює, все є. Будь ласка. Така машина.
Все полностью. На диск, дискові тормоза, все.
Ага, дискові тормоза.
Ну, це ми так, це ми так прицепили.
Але е, електрозамок є, так?
Я. Ні, немає.
Немає.
Та якщо ти хочеш украсти, то машини ворують з паркінгу.
Та зрозуміло, що да.
<laughs>
Підняв да й поніс.
Це борщ.
Для ключів, бардачок,
Я так собі.
поворотники, фари, все присутнє.
Ну, ввечері світ так лупить, що.
Гарно світить. Так, так.
Да, у мене тут от стоїть, і тут от два, і тут.
Угу, так.
Машини не спливає.
Продаються дитячі велосипеди, самокати. Ось, будь ласка, жіночий варіант велосипеда. В робочому стані. Колеса накачані, напомповані. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Посуд. Сім'я слоненят.
Можете подивитися, може тут що вам впаде в глаз.
тисяча п'ятсот гривень. Фужер. п'ятсот гривень. Тарілочки. Дитяче зображення. Дружківський фарфоровий завод, наявності дві. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Супниця. Скільки коштує? сто сімдесят. Фаянс. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд, нашу прогулянку. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!